Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні підсказали мені тут одне поле у селі. Сьогодні в селі ось така локація в лісі, а я буду копати на полі. Знайомий підсказав, що там його розробили, тому сьогодні їду за село, буду трохи щось шукати. Все, що знайду, буду вам показувати. Так що запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Погнали! Є перша знахідочка, ну, до цього шмурдячок був, але ось така тематична, друзі, знахідочка, спиночка фібули. Ось така попадається. Ну, патина така, звісно, тут не дуже, але тим не менш йду по правильних слідах, тому буду крутитися. Ще годинки дві в мене є. Походжу, подивлюсь, можливо, щось цікаве ще випаде. Поки що з цікавого ось така от спиночка фібула. Їдемо далі. Ще попадається, друзі, ось така приблуда. Бачите, ось вушко було. Якась підвісочка була. Щось таке цікавеньке. Ну, але воно, друзі, з металу зроблено. Тобто з чорного. Незрозуміло, чого так. От, ось така штуковина. Щось сюди було якесь продовження. Можливо, ні, сюди тут щесане воно. Але вушко є, друзі. Можливо, хто знає, підказуйте, що воно могло бути таке. Беру, рухаюсь далі. Так, друзі, є знахідочка, вітряно, не знаю, буде, може, трошки задувати. Ось така знахідочка, друзі. Не можу зрозуміти, що. Матеріал якийсь, схоже, чи свинець, чи що воно. Ну, не алюміній, напевно. Можливо, хто знає, що воно таке може бути. Підскажіть в коментах, що воно таке. Коротше, така якась заковирка. Заберу. Дома відчищу, подивлюся. Можливо, щось і цікаве. Поїхали далі. Ще навіть не діставав. Дивіться, як воно випало. Прямо отак от викопав. І якась є монетосина. Опа. Щось по царизму, напевно. Ну, зараз протру. От, така якась монетка. А, вже бачу. Вроді Микола якась там. Ну, зараз, друзі, трохи протру і водичка є з собою. І покажу. Так, протер трошки цю монетку, промив водичкою. Ось така. Ой, збилась. Ось.
Микола, видно. І вже підсихає. Ну це, коротше, друзі, це одна друга. 1898 рік. Ну такий спереді стан зашарпаний. Ну, ззаді ще трошки рельєфчика є. Ось, бачите. Але таке залікова царська монетка. Беру і рухаюсь далі. Сьогодні по царизму ось такий от розломаний наперсток мідний випадає. Якщо випала така монетка, значить це точно з царських часів. Ось такий от наперсток, друзі. Ну, убитий, але так, для кількості. Випадає пломба, ось така. Є, ось бачите, написи на ній. Ну, не можу розгледіти, що воно. Ось бачите. Ось. Ні. В кінці, що воно, не зрозуміло. Але така пломбочка. Тому треба продовжувати далі. Можливо, попадеться ще щось і цікавеньке. Погнали. Якось незрозуміло било на глибині, але не знаю, ну не царським якимсь таким. Можливо, якась радянщина. Але монітос. А, ну це якийсь рамочник, напевно. Так, друзі. Да. Да. А, ні, навіть не рамочник. 15 копійок 61-го року. Але монітосик для кількості пойдет. Пойдет. Ось так, по монетках потихеньку трошки йде. Так що буду продовжувати далі. Ой, вітер. Ну що ж, їдемо. На глибині лежала. Так несуразно била, але щось по царизму, друзі. По трави тут на цьому полі. Тільки його розробили. Вон стояли струбаки. Це його тільки розробили. От. Щас буду мити, дивитись будемо, друзі, що воно за монітос. Ну, щось по царизму. Дивимось. Ну, як зміг, так і промив. Ось така якась миколаївська копійка. Коротше, вбита взагалі, буква Н видно. Ось, але це, як то кажуть, просто какалік. Просто для кількості. От, піде. Рухаємось далі. Знову, друзі, не повірив. Хотів онлайн купнути, та думаю, та не може бути. Ну, блін, просто давно такого не було, що вже підряд дві монетки царських ідуть. Дивіться. Бачите? Щось є. Але вони тут вбиті, звісно. Але, тим не менш, як факт, пойдет. Зараз буду терти, дивіться, що з нього. Якби серебрушка якась, то було б, в принципі, непогано. А так попадаються, от, б'є гарно, але ж стан. Ну, зараз промию, покажу. Ну, глядачі, промив, але ось дивіться, близенько покажу. Просто, просто лиса. Просто лиса монета. Царська, але лиса.
Таке. Треба шукати срібло. Там повинен бути стан. Поки що отакі от, то кажеться, какаліки попадаються, огризки. Але приємно. Сигнальчик гарний, тому копаю. Поїхали. Ось така яма немаленька. І десь показує десь тут то щось. Не знаю, чи я викопав його, чи не викопав. Опа, є щось. Є щось, друзі. Опа, монетос. Але такий він зігнутий. Царський зігнутий монетос. Коротше, вже мити не буду, друзі, бо теж таке тут нічого цікавого. Просто лиса монетка. Ну, щось є. А, ні, це копієчка 24-го. 24-й, ось видно. Бачите, 24-го. А звеніла так, як царська. Але зігнута. Але тим не менш приятно. Приємно, то есть. От, така монетосина. Уже під самому краю, думаю, буду ходити і під краєм поля. Хоча тут таке воно невдобне, але, дивіться. Бачите, випадає монетосик. Тут якийсь рельєфчик трошки должен бути. Щось трошки цікавіше. Що воно таке? Якась царська теж монета. Але теж треба мити, дивитися. Коротше, їдемо далі. В кінці покажу, відмию, все покажу. Так. Щось попалось, друзі. Щас подивимося. Опа, єсть. Монетос. А що за монетос? Як завжди на цьому полі вони просто убетенні. Ну, зараз промию. Якась здоровенька монетка. Можливо, якась капуста чи що. Зараз промию, друзі, покажу. Ось промив. Це чи 1/4, чи одна там якась копійка серебром. Не хочу далі її терти, щось на ній ще трошки є. Можливо, ще вдасться її трохи спасти. Написи є. Ще може бути така середній стан. То не хочеться далі її чухати, щоб щось, хоч якісь написи залишились на ній. Тому якось так, монітосик заліковий, беремо, рухаємось далі. Навіть не копав. Рукою вигорнув, ось бачите. Ось отак от вона лежала тут. Такий дебелий був сигнальчик. Теж какалік навіть не хотів знімати, але думаю, вже зніму цю верхову монетку. Покажу. Коротше, кількість сьогодні, друзі, є. А от і по якості трошки відстаємо. Тому якось так копаємо.
Випадає ще ось такий гудзь на 4 ось таких от дирки, бачите. Ось такий, ну дебелий такий, тяжкий. Тяжкий гудзик. Так, друзі, і відеоогляд сьогоднішнього копу. Ось така от копієчка. Одна серебром 1840 якийсь там рік. Така ніколаївська копійочка. Ну, коротше, копійочок трошки було, друзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 копійок знайшов. Ось така пломба я показував. Одна, друга. Це якась боратінка ось. Злизана теж. Тут по шмурдячку трошки ось такий от гудзик випав. Такий наперсточок. Ось така фібулка, спиночка. Щось ось таке. Коротше, не пусто й не густо. Піде, може бути. Тому всім до побачення, до наступних відео.